Голова первинного профспілкового комітету Херсонського бавовняного комбінату Любов Фальченко зазначає, вже не вперше певні представники влади зазіхають на майнові об'єкти чи земельні ділянки, які належать комбінату. Наразі ХБК перебуває у процедурі банкрутства, тож жодних процедур не може бути. Продемонструвати свою рішучість відстоювати майно підприємства люди вирішили всі разом, прийшовши із протестом під будівлю міської ради.
На сессию горсовета вынесен вопрос об отводе земли, которая находится в постоянном пользовании у ХБК. Каким-то структурам, кому, мы даже не знаем, но факт тот, что этот вопрос включен в повестку сессии. А перед этим мы постоянно обращались в бюджетную комиссию по поводу того, нужно ли городу ХБК. Подали план санации, и бюджетная комиссия находит постоянно причину и не включает в повестку дня этот вопрос. То они хотели знать мнение коллектива, то они хотели знать мнение профсоюза. Вот мы сегодня пришли сказать свое мнение, здесь собрался актив наш. Если ничего не будет решено, будем приводить всех людей, потому что у нас другого пути нет.
На сьогодні майно Херсонського бавовняного комбінату є єдиним джерелом погашення заборгованості і заробітної плати та перед пенсійним фондом. Тож безпосередньо стосуються кожного із колишніх працівників. Мітингувальники домоглися зустрічі з міським головою Херсона, який вийшов з ними поспілкуватись.
БК.
Зараз я з'ясую, якщо по цій компресорній станції якісь дії починають відбуватись, я зніму це рішення, добре? А потім окремо розберемося.
Так, это один вопрос. Это один вопрос. Мы будем ждать, когда вы скажете нам, что сняли. Это раз.
Ну, на сесії тільки можна зняти, да.
Второй вопрос. Бюджетная комиссия, мы подали план санации. Бюджетная комиссия уже 2 месяца мусолит это. То они хотели знать мнение трудового коллектива, мнение профспилки. И до сих пор не включают повестку дня. Они хотят знать мнение коллектива. Нам что, собрать все 2000 и привезти сюда?
Поспілкувавшись із міським головою, працівники ХБК повернулися із позитивним рішенням. Всі питання, які стосувалися їх підприємства, зняті із порядку денного.
Мы сейчас получили повестку дня сессии, где уже этот вопрос о передаче земли ХБК снят с повестки дня. Он был в повестке, но они нам дали, мы не могли разобраться в этой повестке дня, там непонятно что. Мы пошли, попросили старый перечень вопросов. Они не хотели давать, но все-таки дали нам этот перечень вопросов, где действительно этот вопрос был.
У свою чергу профспілковий комітет Херсонського бавовняного комбінату зазначають, вони готові і надалі у законний спосіб запобігати будь-яким намаганням щодо неправомірного відчуження активів підприємства та відповідних земельних ділянок. Також трудовий колектив заявив про повну та цілковиту підтримку відновлення виробничої діяльності згідно пропозицій інвестора компанії «Амалтея».